Вчора на пасіці я зробив такий відводок, який складається з 4 рамок з розплодом на виході. І зараз ми зробимо дві сім'ї, в які якраз і будемо підселяти рамки. Вже пройшло 24 години. Цього часу достатньо, щоб бджоли відчули відсутність матки, щоб бджоли відчули сирітство так зване, але і контрольно відразу перевіряємо наявність маточників. Бачимо, перша рамочка маточників немає. І наступна рамка. Теж бачимо, що маточників немає. Формую отаку сім'ю. Ставлю зразу їм ще рамку з вощиною, так як тут є багато молодої мухи, яка швидко вийде і їй буде потрібно якусь роботу. Ставлю теплі заставні дошки, це для кращого розвитку і щоб молодим маткам краще було працювати. І поміщаю нашу матку у кліточці пересилочній, так як вона є, поміщаю поміж рамки. Роблю я це таким чином, просто на сірничок, просто на сірничок поміщаю матку поміж рамки. Все. Даю сім'ї час 24 години відчути, що в них вже є матка, привикнути до неї, і потім будемо її випускати. Закриваю сім'ю.
І зараз на ще одній сім'ї ще раз покажу, що я роблю, і поясню чому. Значить, 24 години тому я зробив відводок безматочний з розплоду на виході. Через 24 години, коли бджоли вже почули, що в них немає матки, я селю його в їхню майбутню сім'ю, куди підселяю матку у кліточці, але ще її не відкриваю. Тобто матка з кліточки вийти не може. Для чого я це роблю? Для того, щоб бджілки прийняли матку. Бачимо, за 24 години в цій сім'ї вже є перша мисочка. Тобто бджоли вже почали процес по виводу нової королеви. Ось такий відводок. Для чого це робиться, цей слабий відводок? Це робиться для того, що молода бджола, яка вийде з цього розплоду, вже буде вважати матку, яку ми підсадимо, за свою. І вже буде її повноцінною свитою. В подальшому я буду мати вибір, що я зможу зробити. Тобто я можу залишити цю сім'ю і розвивати, або ж уже матку з рамками, з її свитою, підселити в сім'ю, яка мені буде потрібна, попередньо забравши з тої сім'ї матку. Таким чином, в мене буде 100% гарантія, що мою матку не вб'ють, не покалічать і не знищать. Цей спосіб буде дуже актуальний для тих, хто хоче підселити дорогу, дійсно дорогу матку, можливо, хтось купить собі породисту, штучного сіменіння, наприклад, чи просто матка, яка куплена, вона теж є недешева, і часто пасічники переживають. І так, ми бачимо, що матку, яку ми підселили, бджоли активно нею цікавляться, обсиджують вже. Проявів агресії до матки ми не бачимо.
Ось так вона виглядає. Матка у кліточці. Камера сфокусувалася. Матка у кліточці. І залишаю так до завтра. І так, пройшло 24 години з того часу, як ми поставили кліточку з маткою у її майбутню сім'ю. І ми приступаємо до наступної маніпуляції. Відкриваємо нашу сім'ю і дістаємо клітку з маткою для того, щоб зробити наступну маніпуляцію. Бачимо, бджоли активно цікавляться маткою, не хочуть її відпускати. Ось така у нас матка. Ось так вони працюють. І тепер, що нам необхідно зробити? Звертаю вашу увагу на кліточку, в якій пересилається матка. З одного з боків в неї є два отвори. І це більший отвір і менший. Він закритий канді. І ми виламуємо менший отвір. Даємо бджолам доступ до матки через менший отвір. Через менший отвір. Незручно під камеру робити. Все. Виламали. Тепер бачимо. З цього боку є прохід, через який бджоли зможуть проходити до матки, але матка вийти не зможе. Прохід тут на одну бджолу. Тобто бджоли, виївши канді, будуть заходити до матки, де в неї є своя свита, і будуть розносити вже її феромон по вулику. Причому сама матка залишається ізольованою. І, відповідно, якщо є якісь певні застереження, вона знаходиться в більш безпечному становищі. Тому ми виламали меншу, наголошую, меншу пластинку, не обидві зразу, а меншу. І залишаємо ще на 24 години.
Після спливу 24 годин ми ще раз вернемося до нашої сім'ї і вже тоді виламаємо більшу пластинку для того, щоб повністю випустити матку. Саме в такий спосіб ми можемо гарантувати, що матка буде прийнята 100%. До речі, чуть не забув, поки так ставлю збоку, чуть не забув. Контрольно. Ще раз оглядаємо сім'ю на наявність маточників. І в разі їх наявності ми такі маточники вирізаємо. Бачимо, тут немає. І ось тут якась мисочка. Личинки там немає, але ми її руйнуємо. Це в нас трутневий. Чому важливо робити цю маніпуляцію з перевіркою на маточники? Тому що в даному варіанті, де ми зробили відводок, ясно, тут буде все добре. Тут багато молодої бджоли, яка буде виходити і не знає іншої королеви, крім тої, яка вже була. І таким чином, коли ви будете робити дану маніпуляцію у повноцінній сім'ї, без відводка, потрібно дуже уважно перевіряти, чи не потягнули бджоли маточники або мисочки. Тому що в такому випадку це буде свідчити, що вони не прийняли майбутню королеву, не визнали її і готуються собі вивести свою. Тому ще раз наголошую, що дуже важливим є контроль на наявність маточників. Це ми перевірили, маточників немає. Ставимо кліточку з маточкою на її місце і закриваємо сім'ю. До неї ми вже повернемося знов завтра, щоб зробити останню маніпуляцію.
І ще одна наша сім'я, до якої ми теж вчора поставили кліточку. І зараз я ще раз коротко пробіжусь по тим роботам, які обов'язково потрібно зробити. Першим ділом, тому що я не наголосив минулого разу на минулому вулику. Першим ділом перевіряємо наявність маточників. Так як, якщо б вони тут були, операцію з виламуванням проходу ми відкладаємо. Я говорю про маточники, мисочки, в яких буде личинка, а не просто якісь рятункові свищові мисочки, які в тій чи іншій мірі є в кожній сім'ї. Я знаю, що тут їх не буде, бо це відводок, хоча, бачите, щось є. Мисочка. Тут навіть якась личинка є. Думаю, це так собі. Це відводок, який вже встиг осиротіти, з якого виходить молода бджола. Сила його невелика, тому вони більшою охотою приймуть матку, ніж повноцінна сім'я. Але, ще раз нагадую, менше відділення. І таким чином виламлюємо. Виламлюємо його. Я практикую так підрізати, бо часто воно ламається не там, де треба. Був колись так випустив матку ненароком. Виламлюємо. Перевіряємо, наша матка на місці. Матка у нас Бакфаст, нагадую. Лінія B67. При потребі дам контакти матковода тут у нас у Львівській області. Поміщаю матку в кліточці на місце. Збираю назад гніздо. Накриваю плівкою.
І до даної сім'ї ми вже востаннє повернемося завтра для того, щоб випустити, чи так сказати, підготувати матку до випуску. Все, побачимося завтра. І так, пройшло 24 години, і ми переходимо до фінального етапу нашого підселення. Дістаємо нашу маточку і бачимо наступну картину. Бджіл у кліточці явно побільшало. Це означає, що бджоли вже проїли канді і пройшли в кліточку. Ось наша матка. Вона почуває себе комфортно, ніхто її не атакує. Тобто бджоли прийшли до неї і прийняли її. Бачимо, сприймають вони її тут явно як свою. Тому можна зробити два варіанти. Можна випустити маточку з кліточки, а можна виламати відділення, яке залишилось, щоб бджоли вибрали решту канді і спокійно випустили матку. Що ми і зробили. Так. Повертаємо кліточку на місце. І вже найближчим часом бджоли проберуть залишок канді, і матка собі вийде на волю. І думаю, вже через днів 10 ми вже перевіримо її на роботу. Давайте контрольно подивимося ще іншу сім'ю. З двох сімей, з двох маток, які ми підселяли. Також відкриваємо. Так само бачимо картину маточка в кліточці. Ось вона. Почуває себе спокійно. Немає жодних ознак агресії бджіл відносно неї. Хто її не атакує, ще раз кажу. Ще, я думаю, за 24 години, якщо б вже була агресія, матка вже була би не жива, або принаймні ми би спостерігали мертву свиту.
У моїй практиці був випадок, коли бджоли не прийняли матку і вмудрилися вбити її ще до того моменту, коли я виламав навіть першу перегородку. Так, тому буває і таке. Ставлю кліточку на місце, даю можливість матці вийти самостійно. Чому я не випускаю матку зразу, а даю можливість їй вийти? Це по тій причині, що молоді матки, вони ще мають здатність літати. І були випадки, коли я пробував випустити матку так відразу, на рамки, вона піднімалася вверх, літала. Я за тим всім з сумом спостерігав і переживав, чи вона вернеться. В такому випадку ризик упустити матку нульовий. Всім дякую. Через 10 днів ми вернемося в ті дві сім'ї, щоб показати вже роботу нових маток.